Всіх вітаємо на ютуб-каналі Асоціації футзалу України. Запрошуємо до перегляду щотижневої рубрики «Футзал Ньюс», в якій ми розповідаємо про усі футзальні та навколофутзальні новини в Україні та й у всьому світі. Розпочнемо з матчів підготовки збірної України в Боснії проти Саудівської Аравії та Лівії. Це вже четвертий та п'ятий матчі національної команди в рамках збору напередодні чемпіонату світу. Самі матчі відбулися без телетрансляції. Наша команда відточувала усі напрацювання і самі поєдинки завершилися перемогою над Саудівською Аравією з рахунком вісім три і результативною нічиєю два два проти Лівії, яка також є одним із учасників прийдешнього мундіалю.
В Боснії ми зіграли товариські матчі. На мою думку, саме головне, що пройшло без серйозних травм. Так ми напрацьовуємо нашу гру, наші зв'язки, наші четвірки. Ну, я думаю, що ці матчі пішли на користь нам.
Чудово. Зараз е, вже збірна переїхала в Казахстан. Як пройшла дорога, які плани в Казахстані?
Ну, трошки важкий переліт був, але зараз вже відпочили і продовжуємо підготовку до чемпіонату світу.
Особисто як себе відчуваєш?
Ну, вже відпочив, вже готовий до тренувань, до, до всього.
Чемпіонат світу розпочнеться чотирнадцятого вересня. Проте для нас перший тур розпочнеться п'ятнадцятого вересня матчем проти Аргентини. Олександр Косенко, до слова, зазначив, що пошкодження отримав наш універсал Євгеній Жук. Наскільки воно серйозне та про терміни відновлення ми розповімо вже у найближчому випуску «Всередині збірної». Кирило Ципун тим часом дав інтерв'ю ФІФА, в якому розповів про результати нашої команди під час цього тренувального збору, а також про цілі та плани збірної на чемпіонаті світу. Запрошуємо прочитати перекладену версію інтерв'ю на нашому сайті або оригінальну статтю від ФІФА. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. По завершенню матчу Португалія-Україна головний тренер португальців Жорж Браз дав короткий коментар нашій прес-службі, розповів про те, кого вважає фаворитом чемпіонату світу та до якої стадії може дістатись Україна. Повне відео шукайте у наших соц.мережах. Настала осінь, а це означає, що ми також продовжуємо рухатись і до старту нового клубного сезону Екстра-ліги. Перший тур заплановано на дванадцяте жовтня і зовсім нещодавно відбулось жеребкування календаря першого етапу чемпіонату. Його результати, які одночасно є й розкладом, перед вами. Повний календар ви можете знайти на нашому сайті, переглянувши розділ регламентних документів.
Нагадуємо про нашу рубрику «Всередині збірної». Ставте вподобайки, якщо подобаються відеоролики, та висловлюйте свої думки в коментарях. На цьому ми з вами будемо прощатись. Сподіваємося, вам це відео сподобалося, а відтак не забудьте поставити йому лайк, а також і підписатись на цей канал. Нові відео тут виходять мало не щодня, тому, будучи не підписаним, можна багато чого пропустити. Звісно ж, нагадуємо не забувати донатити Збройним силам України. Вони щодня здобувають для нас можливість вільно грати у футзал і спостерігати за улюбленими командами. Перед вами ку ар-код. Скануйте та підтримуйте воїнів. Ми ж на цьому завершуємо. Зустрінемось вже наступного понеділка.